Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.